98 см. Манжет регулюється. 104. Відстібається хутро. 98. Хутро відстібається на замочкові, утеплена парка. Подовжена курточка 98 см, серединка утеплена, манжети 104, вона йде подовжена, збоку йдуть замочки на кнопках. Серединка утеплена. Далі ось така лижна куртка 110 см. Хутро відстібається, повністю утеплена. Кремового кольору 116 см, натуральний наповнювач, це йде пір'я, серединка утеплена, хутро відстібається, йде на маленьких гудзиках. Далі 122 подовжена, 128, 134, хутро відстібається на замочкові, подовжена 140, це йде натуральний наповнювач. 146, утеплена серединка, 152, 158, натуральний наповнювач. Така лижна, дуже класна модель, 164 см, вона йде на кнопочках, на замочкові, може бути як і для дорослої людини. Лижна куртка. В чорному кольорі вона йде подовжена, знизу йде резиночка, манжети на руках, хутро не відстібається, 170 см, серединка повністю утеплена.